Слава Україні! Аеропорт Мюнхена закривали через невідомі дрони. Псевдовійськовий з Хмельницького виманив у жінки понад 670 тисяч гривень. В Хмельницькому презентували документальний фільм «Друге дихання». Впродовж 5 хвилин про це та інше розповім детальніше. У Миколаєві пара полювала за секретними розробками української оборонної промисловості. Служба безпеки України затримала агентку РФ, яка намагалася здобути для ворога місця розосередження оборонного підприємства на території регіону. Ворог завербував жінку, знаючи, що підконтрольна їй фірма співпрацює із оборонним заводом. Зрадниця ж залучила до співпраці свого співмешканця, який працював у відділі матеріально-технічного постачання оборонного заводу. Встановлено, що чоловік передав жінці відомості про стан виконання державних замовлень та місця розосередження виробничих цехів підприємства. СБУ викрила агентурну пару ще на початку їхньої співпраці з РФ. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне із конфіскацією майна. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу її спільнику. Аеропорт Мюнхена закривали через невідомі дрони. Через це 17 рейсів не змогли вилетіти із міста, ще 15 перенаправляли до інших міст. Злітно-посадкові смуги закрили ще ввечері 2 жовтня, а правоохоронці патрулювали місцевість, аби виявити безпілотники та можливих підозрюваних. Нагадаю, у вересні в Європі почали фіксувати у повітряному просторі дрони та літаки. Зокрема, російські безпілотники залітали до Польщі та Румунії. Їхні уламки знаходили в Болгарії та Латвії. Три винищувачі МіГ-31 увійшли у повітряний простір Естонії. Через появу дронів тимчасово закривали головний аеропорт Копенгагену. Їх також фіксували в Норвегії, Німеччині, біля бази МВС Швеції та військових об'єктів Данії. У Німеччині після цього оголосили про створення центру захисту від дронів. У Хмельницькому попрощалися із загиблим воїном Віктором Миколайовичем Грищуком 1982 року народження. На захист країни оборонець став у квітні цього року. Служив у 425-му окремому штурмовому полку «Скала». Воїн загинув 22 вересня під час виконання бойового завдання на Сумському напрямку. Йому назавжди 43. Поховали оборонця на Алеї Слави кладовища мікрорайону Ракове. Вічна слава та шана захиснику, співчуття рідним.
Псевдовійськовий з Хмельницького виманив у жінки понад 670 тисяч гривень. Підозрюваний у телеграмі почав спілкуватися із 29-річною жителькою Запорізької області. Чоловік вигадав легенду про те, що він, мовляв, військовий і перебуває на передовій. Потерпіла повірила в це і протягом кількох місяців перераховувала кошти нібито на потреби підрозділу підозрюваного, а шахрай витрачав кошти на власні потреби. Поліцейські затримали його та оголосили підозру. За скоєне чоловікові загрожує до 8 років ув'язнення. Троє мандрівників на човні потрапили в халепу. Пригода сталася увечері 2 жовтня на річці Дністер неподалік селища Стара Ушиця. До служби порятунку надійшло повідомлення: через поломку двигуна катера та сильний вітер люди опинилися у водяній пастці. Рятувальники на спеціальному плавзасобі дісталися до потерпілих та доправили їх разом із катером на берег. Постраждалих немає. Про це повідомили у ДСНС області. У Хмельницькому відбувся перший в Україні допрем'єрний показ документального фільму «Друге дихання». Фільм розповідає про підкорення українськими ветеранами найвищої точки Африки – гори Кіліманджаро. Попри важкі поранення та тривалу реабілітацію, вони не здалися та знайшли в собі сили досягти нових вершин. На показі стрічки побували ветерани, військовослужбовці, митці та громадськість. Зокрема, був спецпризначенець та повний кавалер ордену «За мужність» Олександр Маковей, також співпродюсер і амбасадор фільму телеведучий Олександр Педан. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін вручив почесну відзнаку Хмельницької обласної військової адміністрації за наближення перемоги українському воїну, офіцеру та ветерану війни Валерію Одайнику, який нещодавно у складі національної збірної України здобув 4 медалі на міжнародних змаганнях з адаптивних видів спорту. Пишаємося нашими захисниками та ветеранами, дякуємо за захист та наближення перемоги. Свою любов та вдячність можемо конвертувати у донати на найнеобхідніше для української армії. Слава Україні! Героям слава!